Христос посеред нас. Дорогі глядачі, брати та сестри, сьогодні у Святому Євангелії розповідається про те, як Христос давав попередження своїм учням, аби вони не піддавалися знаменням фарисеїв та саддукеїв. Адже Ісус говорить, що Він сам і Його знамення і є знамення Боже. В мені ви лицем до лиця зустріли Бога і істину Божу. Тож і ми шукаємо у своїх серцях Господа.
Сьогодні Свята Православна Церква здійснює пам'ять своїх святих, преподобномучениці Параскеви Римської, а також преподобного Мойсея Угрина Печерського, який на початку тисячоліття стояв на теренах встановлення християнства на Київській Русі. Про Мойсея відомо, що він був родом з угорських земель і був улюбленцем святого князя Бориса, якому служив разом з братом своїм Георгієм. Серед воїнів він вирізнявся сильним тілом і мав гарну вроду. Потрапивши у 1018 році у полон, став заложником шляхетної польки вдови, яка дуже хотіла мати його за чоловіка. Жінка намагалася всіляко спокусити хлопця, але він був душею і тілом з Христом і віддавав перевагу молитві та посту. Пройшовши через катування, мученицькі рани і вінець сповідання, Мойсей Угрин залишився істинним воїном Христовим, за що Господь дав йому силу проти пристрастей. За 60 років свого подвижницького життя добрий сіяч віри православної прожив останні 10 років серед іноків Києво-Печерського монастиря. Воістину був боговидцем із блаженним і чистим серцем. Відійшов у вічність преподобний Мойсей Угрин у 1043 році, ще за життя основоположника лаври Антонія Печерського, і став першим преподобним київських печер, де нетлінні мощі перебувають і нині. А для нашого закарпатського краю почитання святого Мойсея Угрина є особливим святом, адже у 1996 році за сприяння колишнього архієпископа Мукачівського та Ужгородського Євфимія частина нетлінної десниці преподобного була перенесена на історичну батьківщину до Свято-Миколаївського Мукачівського монастиря. Саме доторкнутися до великої святості і отримати від святого благодать приходять у цю святу обитель тисячі людей.
У нинішній день із Днем Ангела православний календар сердечно вітає християн з іменем Мойсей та Параскева, много вам літ. Возлюблені святитель Іоанн Златоуст через віки доносить слова мудрості. Коли нагодуєш убогого, вважай, що себе нагодував. І з якою душею ти це зробив, так і тобі повернеться. Творімо ж більше добра для тих, хто його потребує.